Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож на потязі, але спочатку потрібно дізнатися, звідки відправляються поїзда. Так, поїзда відправляються від залізничного вокзалу. А ви колись були на залізничному вокзалі? А чи знаєте ви, що у нашому місті Запоріжжя є аж два великих вокзали? Перший вокзал Запоріжжя-1 – це головний вокзал міста, він найбільший. Звідси починають подорож багато потягів у різні міста не тільки України, але й за кордон. Його будівлю дуже легко впізнати, вона велична, з колонами та скульптурною композицією над центральним входом. Вона зберіглася ще з початку ХХ століття до наших днів. Всередині вокзалів є вхідна зала, каси, де можна придбати квитки, велике табло, яке показує час відправлення потягів. Ще там є зали очікування. Це приміщення, де пасажир можуть посидіти, поки чекають на потяг. На вокзалі знаходяться платформи та спеціальні доріжки біля колій, де зупиняються потяги, і люди заходять у вагон або виходять з них. Щоб потрапити на платформу, треба пройти через підземний перехід. Вокзал Запоріжжя-2 менший за розміром, але теж дуже важливий. Знаходиться він ближче до Дніпра і до центру міста. Будівля в нього не така велика, як Запоріжжя перше, але там теж є каси, зал очікування, перони. Звідси їздять приміські потяги. Дітки, а хто ж працює на вокзалі? Так, і касири, і проводники, і машиністи, і чергові. Давайте зараз з вами ми розглянемо наш потяг. Що у ньому є? Найголовніше – це локомотив, яким керує машиніст. Пасажирські вагони, купе, люкс, плацкарт, в залежності від зручностей в них. Вікна, двері, полиці для сну та сидіння, столики для їжі, туалет. У вагонах працює провідник. Пропоную вам пограти у гру, що є у потязі. Дітки, а що ви сьогодні побачили на вокзалі? Для чого потрібні каси? Де стоять потяги, щоб люди сідали у вагон? Що нового ви дізналися про потяг або про вокзали?
Отже, вокзали – це не просто будівлі, це місця, звідки починаються подорожі, куди приїжджають потяги, де люди прощаються та зустрічаються. При відправленні потяга на вокзалі у Запоріжжі лунає марш «Прощання слов'янки».